На початку відео хочу зробити маленьке соціологічне дослідження. Напишіть мені, будь ласка, в коментарях під відео, чи робили ви апгрейди своїм ноутбукам. Наскільки старенькі у вас ноутбуки, яка там техніка, які там накопичувачі стояли. Друге запитання буде, а чи лежать у вас потім ці накопичувачі десь на поличці пилом припадають? Чи може ви їх якось використовуєте? І третє запитання, чи купуєте ви подібні девайси? Це кишені для накопичувачів. В цю кишеню ви можете вставити накопичувач і зробити собі таку об'ємну і швидку флешку. Мало того, що об'ємну і швидку, так ще й більш надійну, ніж звичайні флешки. Але, як завжди, є деякі нюанси. На одному з моїх ноутбуків, він досить старенький, стояв ось такий накопичувач. Samsung, ємність один терабайт, кількість обертів п'ять тисяч чотириста. Максимальна швидкість при послідовному читанні приблизно вісімдесят чотири мегабайта в секунду. А у інтерфейса Sata версії три нуль максимальна швидкість шість гігабіт в секунду. При такій швидкості через себе цей інтерфейс може пропустити до шістсот мегабайт в секунду. Ну тобто вісімдесят чотири мегабайта, а можна розкачати до шістсот мегабайт. Тож в якийсь момент я взяв цей накопичувач і замінив на інший, трішки меншої ємності, це було досить давно. Тоді цей накопичувач коштував біля ста доларів, двісті п'ятдесят шість гігабайт, інтерфейс sata три нуль, максимальна швидкість при послідовному читанні цей девайс видає біля п'ятсот мегабайт в секунду. І з таким швидким накопичувачем на ноутбуці стало набагато комфортніше працювати. Через деякий час ес ес ді накопичувачі досить таки сильно здешевшили. На сьогоднішній день на моєму ноутбуці стоїть досить дешевенький ес ес ді-шка, але на один терабайт. Купувався він за вісімдесят доларів півтора року тому, зараз він коштує біля сорока двох — сорока п'яти доларів. Ну і можу вже за досвідом сказати, що якщо у вашому ноутбуці стоїть такий накопичувач, звичайний дисковий, міняйте, міняйте на ес ес ді-шку, і ваші ноутбуки отримують друге життя. Але і цим пристроям можна теж дати друге життя. Для того, щоб ви могли зрозуміти, наскільки доцільно замінювати накопичувач ейч ді ді на ес ес ді-шку, показую таку табличку. сі пі ю Benchmark – чудовий інструмент. Перший процесор дві тисячі восьмого року Intel Core два Duo і вісімдесят чотири два нуль, тисяча сто дев'яносто сі пі ю бенчмарків. Комп'ютер з таким процесором стояв у мене на роботі, і ми навіть встигали випити кави, поки він запускався. Після того, як туди поставили ес ес ді накопичувач, то лафа з кавою закінчилася, бо завантажувався він набагато швидше. Intel Core ай п'ять сорок два десять ю дві тисячі чотирнадцятий рік, такий процесор стоїть на моєму ноутбуці.
Саме на цьому ноутбуці стояв цей накопичувач. Після заміни його на S S D-шку ноутбук ожив і працювати почав набагато швидше. Комп'ютер на процесорі ай сім сорок сім сімдесят дві тисячі тринадцятого року – це якраз саме той процесор, який обробляє ці відоси, які ви дивитесь. сім тисяч бенчмарків, там давно стоять S S D-шки. На сьогоднішній день його вистачає для всіх моїх задач. Мінус в тому цього комп'ютера, що далі його апгрейдити сенсу немає, тому що там стоїть шина P C I Express два нуль. І ставити на цю шину nvme накопичувачі, які набагато швидше, ніж звичайні SATA S S D-шки, зовсім нема ніякого сенсу. Користувачі, які не дуже розбираються в комп'ютерній техніці, можуть заплутатись в назвах цих інтерфейсів. Послідовний інтерфейс обміну даними з накопичувачами інформації SATA з'явився в дві тисячі другому році. Роз'ємом SATA зразка дві тисячі другого року ми користуємось до цих пір. Для передачі даних використовується сім контактів, для передачі живлення використовується п'ятнадцять контактів. На великих комп'ютерах зазвичай передається три варіанти живлення – дванадцять вольт, п'ять вольт та три і три вольта. На ноутбуках зазвичай передається всього один варіант живлення – п'ять вольт. Максимальна пропускна здатність до шести гігабіт на секунду. При такій пропускній здатності швидкість передачі даних досягає до шестисот мегабайт в секунду. В дві тисячі дев'ятому році в ревізії три один з'явились такі накопичувачі, як mSATA. Використовують вони фізичний інтерфейс Mini P C I Express. Цей інтерфейс використовується до цих пір, але він не набув такої широкої популярності. Зазвичай він використовується для Wi-Fi адаптерів, чотири джі карт, ну і якихось інших специфічних адаптерів. Але тут є теж деякий маленький нюанс. Ви не зможете в Mini P C I роз'єм для Wi-Fi адаптера поставити Mini P C I накопичувач. Ну і навпаки теж нічого не вийде. І ось в якийсь момент на заміну mSATA інтерфейсу з'явився M крапка два. У цієї специфікації M крапка два є застаріла назва Next Generation Form Factor або N G F F. У пристроїв M крапка два є кілька типорозмірів, ширина завжди двадцять два міліметри, довжина тридцять, сорок два, шістдесят, вісімдесят або сто десять міліметрів. Карти розширення M два можуть мати різні функції. Є Wi-Fi та Bluetooth адаптери, є G P S адаптери, є L T E для мобільного зв'язку, цифрове радіо, є навіть специфічні такі речі, як Coral, це тензопроцесор для обробки відеоданих. Ну і не тільки для обробки відеоданих. В форм-факторі M два дуже часто виготовляють швидкі та компактні твердотільні флеш-накопичувачі. У форм-факторі M два можуть бути реалізовані як пристрої P C I Express, так і накопичувачі SATA.
Якщо на вашому накопичувачі буде написано SATA M два, то замінити цей накопичувач ви можете лише на SATA M два. Якщо ж на накопичувачі написано nvme M два, то замінити його можна тільки на nvme M два. На роз'ємах таких накопичувачах ви знайдете два вирізи – ключі M та ключ B. У SATA накопичувача ключ і B, і M, у nvme накопичувачів ключ M, лише ключ M. Швидкість передачі даних SATA M два інтерфейсу обмежена інтерфейсом sata три нуль, тобто максимум шістсот мегабайт в секунду. У nvme накопичувачів швидкість набагато більша. Деякі виробники роблять материнські плати таким чином, що на одному роз'ємі можна використовувати і M два nvme диски, і M два SATA, але таких виробників і таких материнських плат досить небагато. Абревіатура nvme означає енергонезалежну пам'ять, флеш-пам'ять, яка може працювати по шині P C I Express. Якраз саме тому, що nvme накопичувачі напряму працюють шиною P C I Express, швидкість можна отримати дуже-дуже велику. Наприклад, Samsung дев'ятсот дев'яносто має максимальну швидкість читання сім з половиною гігабайт в секунду. В характеристиках ви знайдете версію P C I Express чотири нуль, а також вказується, скільки ліній P C I Express шини використовується. Наприклад, Samsung дев'ятсот дев'яносто може використовувати чотири лінії P C I Express чотири нуль. І от якщо ви такий накопичувач вставите в материнську плату, на якій буде P C I Express чотири нуль теж чотири нуль, і вона віддасть чотири лінії, то так реально можна отримати до семи з половиною гігабіт в секунду. Але якщо на материнській платі буде версія P C I Express три нуль і взаємодія з накопичувачем буде всього-навсього проходити по одній лінії, то максимальну швидкість передачі даних ви зможете отримати не більше одного гігабайта в секунду. Шановні підписники, я вибачаюсь за таку велику кількість інформації, але я повинен донести, що якщо написано M два nvme, то під такий накопичувач вам потрібно буде купувати кишеню, яка теж зможе M два nvme. Посилання на цю кишеню я обов'язково дам в описі під відео. Тут будуть як SATA версії, так і nvme версії. Тож якщо у вас є M два SATA диск, то ви можете придбати за п'ять баксів таку кишеньку за шість доларів і зробити собі крутяцьку флешку. nvme версія, максимальна швидкість десять гігабіт в секунду, коштує біля п'ятнадцяти доларів, і зараз нагадую, що йде якась акція чотири долари до сьомого, до сьомого серпня чотири долари вони скидають. Ну тобто за одинадцять доларів ви зможете придбати таку кишеню. Але тут так само ви знайдете ще версію і SATA, і nvme. І якщо вам потрібна якась універсальність, то може все ж таки подивитись на версію SATA та nvme.
Є кишені, які можуть працювати в режимі RAID нуль та RAID один. У Orico є кишені, у яких швидкість максимальна може досягати двадцяти гігабіт в секунду. Також за купу грошей можна придбати кишеню, яка може сорок гігабіт в секунду. Але ж знову, щоб повністю використовувати цю швидкість, вам потрібен інтерфейс ю ес бі чотири. Тож якщо на вашому ноутбуці є ю ес бі чотири, то да, в цьому може є сенс. Але якщо на вашому ноутбуці інтерфейс ю ес бі три нуль, то навіть двадцять гігабіт в секунду це буде занадто багато. Хоча, якщо чесно, десять гігабіт в секунду теж буде багато. ю ес бі три нуль це максимальна швидкість п'ять гігабіт в секунду. Ну тобто п'ятсот мегабайт в секунду ми все ж таки можемо отримати. І ось тут я вибачаюсь перед тим, хто отримує цю штуку в подарунок. Умови будуть внизу в описі під відео, як завжди, це піде в подарунок. Я вибачаюсь за те, що я не дуже рівно наклеїв цю наклейку. Ну, руки з одного місця ростуть, що зробиш. Це кишеня для двох з половиною дюймів SATA диска. Всередині в комплекті є два ущільнювача, також є кабель ю ес бі А, ю ес бі С. Якщо будете купувати кишеню за вісім-дев'ять доларів, ось таку, то зверніть увагу на роз'єм. Тут використовується досить специфічний ю ес бі-шний роз'єм. Якщо ви десь загубите цей кабель, то все, до побачення. Трішки дорожче є версія з Type-C роз'ємчиком, і я рекомендую дивитись на неї. Максимальна швидкість шість гігабіт в секунду. На накопичувачах написано, що живлення п'ять вольт і максимальний струм споживання нуль вісімдесят п'ять ампера. ес ес ді-шка при цьому може споживати більше. Напруга живлення п'ять вольт, максимальне споживання до одного ампера. ес ес ді-накопичувачі, вони швидкі і не бояться так сильно ударів, як бояться ось такі накопичувачі. Першим на тести пішов терабайтний накопичувач від Samsung, звичайний ейч ді ді накопичувач. Комп'ютер бачить його як SCSI девайс. А от про швидкість я розраховував на трішки більше, тридцять шість мегабайт в секунду послідовного читання — це досить таки мало. Але яким же було моє здивування, коли я використав короткий кабель, а не довгий ю ес бі-шний, і в результаті маємо дев'яносто два мегабайти в секунду. ес ес ді-накопичувач Kingston при зчитуванні показав чотириста сім мегабайт в секунду, і це, я вам скажу, дуже непоганий показник. А от запис трішки страждає двісті дев'яносто мегабайт в секунду. При прямому під'єднанні до комп'ютера цей Kingston зазвичай показує біля п'ятсот мегабайт в секунду при послідовному читанні. Але навіть такий результат досить непоганий. ес ес ді-накопичувач з коротким варіантом кабеля теж видав набагато кращі результати. Оріковська кишеня має Type-C-шний роз'ємчик, в комплекті ви знайдете шнурочок Type-C Type-C. Дві гумові вставки для того, щоб закріпити накопичувач в цій кишені, а також буде радіатор і термострічка для того, щоб наклеїти її на накопичувач і радіатор. Дуже обережно з відкриванням, відкривається він таким чином.
Роз'єм тут під nvme, чотири форм-фактори можна використовувати від двадцять два тридцять до двадцять два вісімдесят. Детальний огляд про югріновську кишеню я робив відео про Ugreen. Вихід U S B Type-C. Цей пристрій залишається у мене, його плюс в тому, що він може працювати як з M два Sata накопичувачами, так і з M два nvme накопичувачами. Максимальна швидкість вказана десять гігабіт в секунду, і таки да, тести показали, що він передає без проблем один гігабайт в секунду, до одного гігабайта в секунду. Тести кишень я буду робити на накопичувачі KingSpec. Це досить дешевенький накопичувач, я його придбав якраз спеціально для того, щоб знущатись над ним по повній програмі. У мене версія на двісті п'ятдесят шість гігабайт, коштує вона тринадцять з копійками, бо там скупончик є. А версія на п'ятсот дванадцять гігабайт коштує двадцять один долар, ну біля двадцяти доларів. Терабайтник тридцять п'ять доларів. Тобто за тридцять п'ять доларів плюс кишеня там коштує десять доларів, сорок п'ять доларів. А ви можете зробити собі досить непогану і швидку флешку. Але дві тисячі мегабайт в секунду ви на кишенях аж ніяк не отримаєте, бо там всього-навсього одна лінія P C I Express. Тобто максимальну швидкість ви можете отримувати близько до тисячі мегабайт в секунду. Ну, вісімсот-дев'ятсот мегабайт в секунду точно можна отримати. Але ж тільки в тому випадку, якщо інтерфейс на комп'ютері у вас U S B три крапка два або U S B три крапка один версії два. Оріковська кишеня для nvme максимальну швидкість може видавати десять гігабіт в секунду, але справа в тому, що в мене порт U S B три нуль, на якому максимальна швидкість п'ять гігабіт в секунду. Але навіть чотириста двадцять вісім мегабайт в секунду – це дуже непогана швидкість. Всередині цієї кишені стоїть реалтековський чіп дев'яносто два десять бі сі джей. І яким же було моє здивування, коли я побачив перший раз не чотириста двадцять вісім мегабайт в секунду, а сорок вісім мегабайт в секунду. Ну правда, тест я проводив на старенькому і дуже довгому ю ес бі-шному кабелі. Короткий ю ес бі-шний кабель і, будь ласка, чотириста двадцять вісім мегабайт в секунду. Кишеня від Ugreen показала досить дивні результати. Якщо з читанням послідовним проблем не було п'ятсот-п'ятсот одинадцять мегабайт в секунду, то от запис ну трішки дивував, бувало сто шістдесят мегабайт в секунду, бувало триста двадцять вісім мегабайт в секунду. Ця сама кишеня на U S B чотири нуль показувала біля дев'ятсот мегабайт в секунду. Ще дві хвилини і відео закінчується. Подібні накопичувачі H D D класно використовувати для домашнього використання, тобто зберігати на таких накопичувачах якісь там сімейні фото. А вони дуже не люблять падіння, тож якщо ви його впустите з висоти один метр, то більш за все, що потім на цьому накопичувачу можна буде поставити великий хрест. У подібних накопичувачів плюс тому, що вони досить швидкі. І вони не бояться падіння з якоїсь там невеликої висоти, тож його можна носити з собою будь-де.
Кишеня з nvme накопичувачем розкриє себе по повній програмі тоді, коли є швидкі U S B інтерфейси. Якщо ж на ваших ноутбуках стоять звичайні U S B три нуль швидкістю п'ять гігабайт, то в принципі, ну теж п'ятсот мегабайт досить непогана швидкість, можна користуватись. Якість кабеля, який буде використовуватись, теж має значення. В комплекті зазвичай йде досить непоганий кабель. У кишені, де буде стояти M два накопичувач, плюс ще в тому, що досить невеликі габарити. Подібні кишені ви можете використовувати також не тільки з комп'ютерами, а й з мобільними телефонами. Samsung S вісім. І якщо кудись ви їдете в справах і надовго, і буде багато вільного часу, то запишіть на такий девайс якийсь серіальчик і дивіться його на своєму мобільному телефоні. Але акумулятор мобільного телефону при цьому буде розряджатись трішки швидше. Ну що ж, друзі, накопичувачі поки в сторону, і давайте я вам дещо розкажу. Через два тижні після виходу відео дев'ятнадцятого нуль восьмого двадцять третього я розіграю ці два пристрої серед своїх підписників. Умова досить проста, ви повинні бути на території України і доставку я роблю Укрпоштою або Новою поштою, оплачуєте ви цю доставку самостійно. Під цим відео ви залишаєте коментар. Обов'язкове ключове слово, яке повинно бути в цьому коментарі, це Orico. Також напишіть, як ви плануєте використовувати цю кишеню, якщо виграєте, і яку ви кишеню хочете для два з половиною дюйма накопичувачів чи для nvme накопичувачів. Також напишіть, що якщо ви користуєтесь цим брендом Orico, наскільки воно вам якісно, наскільки зайшло, чи може є якийсь негативний досвід. На цьому поки що все. Більше інформації ви знайдете в телеграм-каналі, який є в описі під відео. До нових зустрічей!